Вітаю, вельмишановне, продажу Jeep Cherokee 2014 року випуску з 2.4 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач на передньому приводі в білому кольорі, чорних легкосплавних дисках. Дуже гарно виглядає, дуже економічний двигун, оскільки це передній привід. Не потрібно витрачати кошти на обслуговування мостів, шрузів і так далі, редукторів і тому подібне. Якихось пошкоджень по кузову автомобіля я не бачу. В цілому автівка виглядає дуже гарно, дуже ефектно, з високим кліренсом. Підігрів зони двірників в ньому є. Світлий тканинний салон. В комплектацію його входить 4 склопідіймачі, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, клімат-контроль. Можна підключити собі телефон, AUX, CD картку, електроручне гальмо. В цілому спереду якихось пошкоджень на панелі я теж не бачу. По сидіннях все гаразд, по дверних картах теж все добре. Задній ряд сидінь у нас теж без пошкоджень. Єдине, що на ремені безпеки ось трошки таке щось є, якийсь дефект. А так, в цілому, по автівці все гаразд. Газ в даному авто ніколи не стояв. Якщо поставити, то буде стояти, якщо вам потрібно, хоча він не буде дуже багато споживати і так. Ззаді можна трошечки тут пропилісосити. Це комісійний автомобіль. Нам його залишили під реалізацію власники. В цілому по автівці якихось зауважень я не бачу, що ззовні, що по салону автомобіля. Якісь там дрібні подряпинки десь, можливо, або скольчики, якщо пошукати, вони знайдуться, так як і на кожному автомобілі на вторинному ринку. Але якщо дивитися на авто в цілому, це автівка в дуже класному стані. І саме цікаве, що вартість її становить 10 900 доларів. Повнорозмірний кросовер на автоматі, дуже м'який в експлуатації. 2014 року, це доволі свіжий рік. За такі гроші це є ідеальний варіант для пересування чи по місту, чи по нерівностях, чи на дальні якісь подорожі. Вот. Придбати її можна в лізинг з авансовим платежем від 20%.
або за повну вартість. Оглянути автомобіль можна у місті Львові на вулиці Пасічній 127, провести тест-драйв та придбати. Тому залітайте до нас, оглядайте, катайтесь, купуйте. До зустрічі!